Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, в Кабінеті міністрів України з'явилася цікава така постанова на заборону стягування боргів за комуналку. І зараз розповім, чому вона цікава, тому що усе головне, як завжди, криється в деталях. Так? Діло в тому, що від початку повномасштабного вторгнення, так, від початку війни, вже була схожа постанова, де було заборонено стягувати будь-які борги за комуналку, так, з населення. Тобто вам не мають права відключити газ, там, відрізати на увесь період військового стану. І тут з'являється ще одна постанова, де вказується, що заборона на стягування боргів по комуналці для внутрішньо переміщених осіб, на секундочку, для людей, які проживають в зоні активних бойових дій, на звільнених територіях і на тимчасово окупованих територіях, тобто там, де йде війна, і лише для внутрішньо переміщених осіб. І тут постає питаннячко, невже це помаленьку нас підводять до того, що з інших людей почнуть примусово стягувати борги за комуналку? Тому що, відкрию вам, ну це, напевно, не секрет, це, напевно, знають усі, що боргів за комуналку зараз там багатомільярдні суми. Тобто дуже багато людей по якимось причинам, чи по причині нестачі коштів, чи по причинах просто не хочуть, тому що мають можливість. Ну, в кожного своє, знаєте, це таке. А от тепер чи не підводять нас до того, що все-таки будуть, от відмінять попередню постанову, залишать лише оцю частину людей, які в новій постанові, а з остальних почнуть стягувати борги. Ну, знаєте, борги накопичуються, час іде, війна йде, ще зрозуміло усім, що не скоро вона закінчиться. І думають, блін, напевно, ми там якось неправильно поступили, що заборонили стягувати борги, так, тому що недоотримуємо кошти, так, там прийшов очільник Нафтогазу, каже, о, у нас там пару мільярдів боргів. Держава така, почухалась, блін, а ми ж їх стягнути не можемо. Прийшли там з Укренерго, у нас там теж завал по неоплатам, і такі опять опана, а що робити? Тому, можливо, і помаленьку нас так підводять. Но тут є ще один нюанс. В постанові також пишеться в пояснювальній записці, що Ті люди, які на звільнених територіях, так, їм почали приходити листи на оплату, тобто після того, як туди змогли дійти контролери, так, подивитися, скільки там нагоріло, почали приходити листи на оплату, і виявилося, що в їхніх домівках проживали російські загарбники і користувалися наповну усім газом, там, ну, всім-всім-всім, електроенергією. І тепер якби їм приходять листи на сплату за тих людей. От тому і якби розробляється ця постанова, щоб не стягувати з тих людей за те, що користувалися не вони. Але постанова на заборону стягнення боргів, а не списання боргів. В такому випадку, здається, було б доцільніше не заборонити стягувати ті борги, а списати то, що користувалися якби не вони. Но я думаю, скоріш за все, що так не роблять це списання, тому що деяка частина людей все-таки прийде, заплатить, махне головою, да, і буде далі користуватися. А якщо списати, то спишеться усім і вже тоді якби ніхто ні за кого не заплатить. Там ще про комуналку було, що, ну, знають усі, що робила там мораторій, так, на підняття цін, але ціни на комуналку починають помаленьку також рухатись доверху. В наступних відео розповім вам, що і наскільки уже почало дорожчати, а що в найближчий час також почне. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.